Не знаю, капустину купить чи не купить, не я маю на увазі. Ось дивіться, кабачки теж. Тримали, тримали, і така ціна. Треба було давно їх уже понизити по ціні. Салат. Ну, салат ще нічого такий. Бачите, чистенький, не вологий. Салат ще можна взяти. Сань, на салат візьми, хай буде. А ну це тут помідори такі самі, як і там гнилі. Ну, та, вони їх і поставили на...
Ну, конечно, чтоб они их ставили.
Ні, я за ці. Ось, ось сухенький, дивись, ось нічого. Можна взяти, до салату просто порізати. Так, все. Капусту не буду брати. Та капустина тягалася, тягалася, ну і нафіг, не хочу. Ну що, картопля теж, ну, не годиться. Пішли без картоплі. Пішли без картоплі. Ось, рожева, сто двадцять сім гривень. Обалдеть. Так, що, перець не подешевів. Помідори піс... Так, огірки сто п'ятдесят дев'ять і сто тридцять чотири. Цікаво, да, що редиска яка дорога. Чого така ціна піднялася? Редиска в Маркет Опті ми брали по сімдесят шість. І вона вже така мита, мита, перемита. Не буду брати. Ці огірочки сто тридцять чотири. Ну, я вам скажу, що оці огірки смачніші, отакі длинненькі, чим оці. Саш, дай мені кульочок, я візьму пару огірочку. Це так, оце, знаєш, весь час кажеш, та нічого не буду купляти, нічого не буду купляти на Пасху, нічого, абсолютно. Я й бачу нічого. Там є рожевий там. Та давай. Я візьму, щоб... Щас я ще підожди кину. На, хватить. Все, це кнопочка вісімдесят перша, Сань. Все, пішли далі. У мене, бачиш, як хорошо, що у мене Саня ходить, все зважує. Нічого собі, стейк рибай купив. Боже, які шампіньйони, дивіться, гарні. Прямо як яйця. Здорові.
Фарширувати.
<laughs> Ха-ха, да. Здорові такі. Огірок екстра, отакий сто тридцять чотири, той сто шістдесят дев'ять, помідори дев'яносто чотири є. Ну, я помідора, чесно кажучи, якось у мене, як оце ось полуниця. У мене вже бажання немає її брати, чесно. О, дивіться, як гарно зробили для Пасхи. О, треба купити ж апельсинку, щоб е, цедру туди додати з цукром. А ну, пахне хорошо. А це, мабуть, іспанські. Да, іспанські сто дев'ять, мандарини. Лимон теж можна додати. Ну, вони такі щось нещасні, лимони ці. Я маю на увазі цедру додати для пахощі. Ну, краще я візьму. Дай мені ще, Саша, це. Хорошо, я побачила. Апельсинку я візьму. Да, на Пасху.
Да, пахне. Ну, ви ж можете понюхати, дивіться, це така лисенька, а такі більш помаранчеві, вони такі більш, ну, у них більше цього. Дві візьму, хватить. Це зелена не хочу, є з чого вибрати, дивіться, яка куча. Отакі дві, на, Санючок. Це у нас шістдесят, Сань. Все. Все, більше в магазин ми до Пасхи, після Пасхи ходити не будемо, тому купляємо все, що сьогодні. Петрушка в мене вдома вже є. Тут ось щось порозбирали, дивіться, родзинки, салат. А скільки цей салат? Ось гарний салат. Митий. А воно тут шістдесят чотири гривні рукола з цим. двадцять шість такий, дивіться, яка було сорок. Ну, у мене це все є, навіщо мені? Гриби е, трьох видів. Цвітна капуста, селера, е, картошка мита, картошка не мита. Ось шістдесят дев'ять гривень, дивіться, бачите? Ось уже набір для цього. Скільки коштує? Ого, шістдесят дев'ять гривень. Ну, та ще ж дорого, і буряк, і все дорого. Виноград, будь ласка вам. Виноград такий, виноград такий, кокоси, мокоси. Що ти хочеш? Ось лохина сушена для паски, все. Горіхи, курага. Ну, це в нас все є. Так, а що це таке триста? А що воно таке? Манго сушене в шоколаді, о Боже. чотириста гривень чи триста? триста тридцять чотири. Цукати. Ну, це в мене вже все є. Все, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так, треба купити маленьку бутилочку водички, тому що в мене таке здоров'я, то береш. А ну, ходімо, олію подивимося, масло вісімдесят дев'ять, дев'яносто гривень. Зараз я по маслу подивлюся, вибачте. Так. Я буду готувати на оцьому, мабуть, паску. Так, а що це, кіц? Ой, не ті окуляри зняла. Господі, зараз, хвилиночку. Галичина селен-, селянська, вісімдесят гривень. Ну, тут процент не той. Ось вісімдесят дев'ять, е, Галичина солодовершкове, я не знаю, де воно. Так, масло вісімдесят чотири. Галичина вісімдесят чотири, яготин Безлактозне, безлактозне масло. Ось воно сімдесят три, вісімдесят чотири, Галичина сімдесят дев'ять. А, сімдесят два і шість даже, бачите? А що тут? вісімдесят дев'ять. Ну, на масла є знижки. Можете вибрати. Для паски тут шикарні ці масла. Все, ходімте. А в мене вершки, вершки, я буду на вершках колошматить. І в мене ця, як вона називається? Санька, ну глянемо, пішли Мартіні. Почем тут Мартіні? Мартіні, да. А ну дивись, де воно знаходиться. Ну що, ми вдома? <coughs> Іде ось главний. <coughs> Дивіться, який в мене в цьому році перець, люди добрі. В житті такого не було, диви. <coughs> Правда. Я його поставлю в сараї, бо там в хаті дуже сонце світить. І він випре такий, що ми не знатимемо, куди його дівати. Отака красота. Так, це я заховала, це мама зараз помиє теж в холодильник положить цій принцесі. Ну, мама пупи готове, то вона і собі дає, і ми їмо, і вона їсть. Ми чисто готовимо, не так, що як свиняки, знаєш, кинули, да і все. Ні, е, і туди й морковки, все так, що піде. І зараз заказала Дімки кросовки такі, ну, ну, щоб не не, а вони такі великі, широкі. Я то сорок п'ятий, вони ж не те. Думаю, ну нічого що ж. І це, ви зрозуміли, угу, все окремо. А це ось посилка від дуже гарної жіночки. І вона, ти подивися, яке оформлення. Йо. Це вона, мабуть, сама відправляла, чи я навіть не знаю, такі ось накладні цікаві. Не буду називати цю жіночку, вона не хотіла, щоб я її називала, але вона, вона молодець. Так, купила сьогодні, дивіться ще, зламала ж собі пилку, то я купила. Потім купила таке гарне мило, дивіться, алоє. І купила собі нові ножнички, бо в мене такі, а ті відправлю Дімі, бо Діма потеряв свої ножниці, то да, відправлю йому. Потім купила отакий кондиціонер. А ну-ка, що тут у нас?
Ну, щось, щось.
Картопля це?
Витягувати.
Ну, витягую. Та тут що-то, по-моєму, не одна картопля.
Щось булькає.
От уже, слышиш, сказала, одну картоплю. І ще й характерно, що навіть не... Що це? Ні, це вино, Саня.
Вино.
Я думаю, це вино.
Вино, вино.
Ніфіга, так вино треба попробувати.
Попробуємо. Довго нам уміючи.
А це чи, чи боби, чи... О, боби, навірно. О, красота.
Да, ух ти.
Ой, красота. Дякую вам за це. Оце, о, диви, яка смака. Нема де посадити, оце б посадить. Дякую, квасолечка біленька. Це в холодильник я покладу, щоб нічого. А це картопелька, мам.
А це картопля.
Ой, диви, яка гарна. Дякую вам велике. Де яка картопелька. Угу.
Все, я отак от прямо отсюда і братиму, щоб не пообламувати.
Да, хорошо, дякую, дякую. Дякую. А я зараз крутну, хочу винця попробувати, яке воно. Та ти що, таку бутилку знайшла? Оце да.
Оцю чикнуть.
Ні, то не треба, то я відкрию потім. Ох ти ти. Добре, солодке, не пойму, з чого. Чи з малини, чи. Ой, а кріпке. Мабуть, воно, воно з горілкою. Ой, кріпчаще. Дякую, це поставлю в хату. Що ж воно таке? Я думаю, що це малина. Та густе таке, охо-хо. За оце окреме дякую. Боже, скільки ж ви вибирали цю квасольку? Моя ти зай, диви, ні одної поганенької немає. М-м, дякую вам велике. <coughs> Фу, яке п'янке. Ой-ой-ой. Саня бігом іде даже сажать, ви бачите? Не зупиняючись. Просто не зупиняючись, тому що він там вже ж посадив. А, ти в лунки, ти не рядком кидав, Сань. Надо було рядком. Ми два рази садили. Мам, дивися, що добра жінка, вона казала не називати її, дивись, що вона прислала.
А що це?
Картоплю і дивись, що
Квасоля, ой, яка умниця.
квасоля.
А спитай її, яку можна посадити.
Да, ди... Не, в нас нема де садить, мам, квасолю.
Я чого тому там посадю коло.
Коло гаража. Ну, посади, що там виросте. Я думаю, що боби краще. Дякую вам велике.